Я, пане Валерію, хочу трохи детальніше про цей аспект поговорити, бо, бачите, от ви згадали Єнса Столтенберга, який казав, що, на жаль, не міг нічим допомогти і думав, що це остання розмова із президентом Володимиром Зеленським, і дуже сильно переживав, що це може бути взагалі остання розмова з українським главою. І вони всі от ідуть або на політичну пенсію, або у відставку, і вони всі після того пишуть мемуари про Україну, і там вони говорять, що це не вони винні, вони жодним чином до якоїсь там ескалації не причетні.
Угу.
Ангела Меркель каже, ні, війна почалася не тому, що ми в 2008 році на Бухарестському саміті НАТО не взяли Україну і Грузію до НАТО, а пішли на поводу у Кремля, у російського диктатора Путіна, який там стояв із трибуни, погрожував усій Європі. Єнс Столтенберг каже, що він взагалі нічого не міг зробити, тому що не був світ готовий до російської агресії. І от зараз ми перебуваємо в 25-му році, безпілотники вже залітають до країн Європи.
Не був.
Ми знаємо про цілу купу гібридних операцій, коли Росія засилає своїх агентів для того, аби підривати інфраструктурні об'єкти. Росія засилає своїх агентів в Європарламент, наприклад, владні органи різних країн, непоодинокі випадки.
Так.
І Європа все одно не готова до того, аби стати більш, я б навіть не сказала мілітаризованою, так, більш готовою до сучасних викликів, які ставить у тому числі і Російська Федерація. От на вашу думку, що має змінитися для того, аби Європа справді от зібралася, згрупувалася, налагодила виробництво, зрозуміла, наскільки важливою у цьому плані є збройна підтримка України і наскільки важливо Росії протистояти, а не умиротворювати її?
Ну, я вам скажу, що не так все погано, як може виглядати на перший погляд. Тому що я пам'ятаю, буквально в суботу ми спілкувалися у вас на каналі з вашими колегами, з Ігорем Гаврищуком, то я там мав нагоду трішки почитати дописи. Ну, звісно, я завжди з повагою відношуся до коментарів. І люди, ну, розчаровані реальністю, про яку ми зараз, пані Софія, з вами говоримо. Реальність заключається в тому, що Європа не те, що, ну, тут я трішки не погоджуся, дозвольте з вами, не готова, вона не зовсім готова. Тому що рівень готовності Європи до спротиву у випадку російської агресії значно зріс. Він суттєво зріс на тлі російсько-української війни. Навіть усвідомлення ними того факту, що вони не можуть полишити Україну, для мене особисто це дуже хороший маркер. Тобто вони в будь-якому випадку нам будуть допомагати. Ну, тобто я не маю сумніву, що Україна впаде. Навіть, знаєте, злив інформації в The Guardian про те, що Британія готова вести піхоту свою на територію України за необхідності, це ж не випадково було. Це сигнал Путіну, що, ну дивись, якщо там раптом вдруг уже буде, ну, вкрай погано, а нас справді дуже погано обставини йдуть із мобілізацією. Ми знаємо офіційне повідомлення Генпрокуратури, що в нас Понад 20 тисяч військових чи СЗЧ, чи дезертири за минулий місяць, то це справді виклик. Але британці кажуть, ні-ні, так не буде. Щоб ви розуміли, ви не захопите всю Україну. Якусь частину вони мовчки дають зрозуміти Путіну, ти оттяпав, да, і щось там будеш контролювати, але на все не зазіхай. Європа, попри складну ситуацію, яка є, вона усвідомлює історичну тяглість негативних процесів перед Другою світовою війною, коли вони просто, зовсім неправильні рішення ухвалювали. Нині вони діють дещо по-іншому. І в тому числі через те, що президентом США є Дональд Трамп. Бо якби був, умовно, Байден або хтось інший, ми бачили б ту саму Європу. Трамп чітко сказав у 2024 році, я буду створювати провокації для того, щоб Путін більше вас шантажував, атакував, наступав, щоб ви витрачали більше на оборонку. Я пам'ятаю добре цю заяву, вона вкрай негативно була сприйнята в Україні. Ми всі там крутили біля скроні, як можна таке говорити, але ж Європа, на превеликий жаль, по-іншому не розуміє. Коли Європа змінилася? Після скандалу в овальному кабінеті наприкінці, якщо не помиляюся, лютого було, да, якщо там останній день лютого було. Да, і все. От після того в мене були великі застереження, що буде далі. Тому що Європа ж нам же ж, вибачте, окрім Німеччини, нічим же за великим рахунком не хотіла і не могла допомогти. І не могла. Зараз ситуація змінюється. Так, вони знову тягнуть гуму, не дуже виділяють гроші на програму ПУРЛ, але вони розуміють небезпеку. Ну, я навіть погано, <laughs> я не знаю, як це можна було б уявити, щоб, наприклад, створений фонд оборонний на 150 мільярдів, з них зразу понад 40 мільярдів, як я сказав, кинули на Польщу. Хоча Польща раніше отримала дуже багато допомоги, але це не десятки мільярдів були. Зараз це просто космічна цифра. Так само і інші країни. Поляки готуються, так. І зараз і інші країни готуються. Німеччина голосує про призов до армії. Вже всі розмови про суперуспішну армію Бундесвер ніхто не говорить. Говорять про проблеми, які там є, про кількість військових, яка має бути, країни Балтії так само. Перша бригада німецька розташована в Латвії, вона ще не повністю сформована, але вона там є вже. Це все фактори, які факти, які свідчать про те, що Європа не та, що була в 22-му році. І на Росії чудово розуміють, що затягування процесу, кошмарення Європи грає їм не на руку. І дійсно розірватися на два повноцінні фронти вони не можуть, але от такі атаки, про які ми з вами щойно говорили, вони будуть. Однозначно будуть. Але це буде лише посилювати Європу, тому що як би там не було, але Німеччина навіть ухвалила непересічне рішення. Згадую ще раз їх, вони зняли планку на дефіцит бюджету на воєнні витрати. Шольц впирався, цього ніколи не робив, Мерц це зробив. Він отримав обвал рейтингу. Він став дуже непопулярним у Німеччині. Але він це зробив, розуміючи виклики. Тобто ще не всі політики там урбанізувалися, фіцизувалися в Європейському Союзі. Не всі є притомні. А у диверсії, які влаштовує Росія, єдине, я хотів би і радив би європейцям називати чорне чорним, а біле білим. Якщо є диверсія, говоріть, що це росіяни. Ви в такий спосіб формуєте зовсім інше мислення громадян. Ви показуєте очевидність, що Росія ворог. Бо і Шольц навіть говорив, що Росія для Німеччини ворог, і інші, але якось це все подавалося, знаєте, можливо, ні, давайте помиримося, нехай ще росіяни їздять по шенгенських візах до нас, тут, врешті-решт, вже хоча б Шенген їм скасували. Тобто все-таки кроки здійснюються. Я б не сказав би, що в Європі вкрай все погано. Але вони ж то в першу чергу думають про те, як у них щоб було добре. А Кая Каллас в цій частині дуже грамотно сказала на Мюнхенській безпековій конференції для них. Ми зробимо все, щоб війни тут не було. Для розуміння. І вони це роблять, і вони готуються. Їм я, так, за моїми спостереженнями, ще рік-два Європа буде повністю готова до будь-якої військової агресії з боку Росії. Публікації про те, що, от, наприклад, от знову згадана Німеччина, перепрошую, що, можливо, забагато прикладів навожу, але вони, наводжу, буквально днями опублікували про те, які в них проблеми є, будуть, є нині, якщо розпочнеться повноцінна війна, що стосується надання першої медичної допомоги військовим. Розширення мережі госпіталів і так далі, це все обговорюється активно. І вони це не говорять як якусь таку, от як у нас говорили, та ні, цього ніколи не буде. Да? Вони говорять як сценарій, до якого треба готуватися. Це зовсім інший підхід. Вони врахували помилки і України, і свої попередні. Ну і, звісно, ще раз кажу, фактор Трампа. А він ще буде 3 роки. Він нікуди від цього не подінеться. А потім не факт, що демократи виграють. Уже до них, слава Богу, через одне місце дійшло, що можна скільки завгодно там плекати надії, що демократи збережуться при владі, але не завжди так буде, бо якийсь Трамп знову прийде там. І треба буде абсолютно по-іншому діяти. А загроза з боку Росії, яка буде підкріплена ще загрозою з боку Китаю, нікуди не подівалася.
Ми розуміємо, що низка загроз є перед Європою, і дуже багато чого тут справді зав'язано навколо України і навколо того, як Європа готова або не готова протистояти російським погрозам, перш за все, провокаціям, а вже потім потенційним апетитам Кремля, які можуть сягати, на жаль, далеко за межі України. Вам, пане Валерію, я дякую за цю розмову. Бачите, сподіваюся, що вже в 25-му році і іноземці будуть приєднуватися до наших ефірів. Автоматичні субтитри є, можна просто почути, як воно виглядає зсередини, бо в 22-му році, мені видається, Українці, спікери наші, громадські активісти, політики, дипломати на міжнародній арені виглядали як міські божевільні, я перепрошую. Так говорили, що Європу отямся, це стосується не лише України, а Європа у цей момент їла круасани, запивала кавою.
Так.
В 25-му році вони піднімають очі в небо, а там літають невідомі безпілотники. Ну, якось так. Якось так. Дякую вам, пане Валерію.
Навзаєм дякую, друзі, бережіть себе, хай щастить.